Вправа 121. Складіть лінійне рівняння, коренем якого є. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – число мінус 8. Щоб скласти таке рівняння, давайте ми складемо, якесь співвідношення там, де є число мінус 8. Ну, наприклад, хай буде 2, що множиться. Ну, а в дужках напишемо мінус 8, скажімо, додати 10. Ну і відняти, наприклад, 4. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 2, що множиться. Мінус 8 додати 10, це у нас буде 2. Ну і відняти 4, це дорівнює. 2 помножити на 2 – це 4, відняти 4 дорівнює 0. Ну що ж, яке в нас тоді буде рівняння? Записуємо 2. А в дужках тоді замість мінус 8 пишемо х плюс 10, відняти 4. І при значенні мінус 8 такий вираз у нас має дорівнювати 0. Ось наше рівняння. Переходимо до другого завдання. Будь-яке число. Ну, якщо будь-яке число, треба написати тотожність. Тобто, щоб зліва у нас дорівнювало числу, чи вираз зліва дорівнював виразу справа. Ну, наприклад, давайте складемо таке 3, скажімо, х мінус 4, так, плюс 2. Це дорівнює. Отже, розкриваємо дужки, то це буде 3х відняти 3 помножити на 4 – це 12, і плюс 2. Це дорівнює. То вийде 3х, мінус 12 плюс 2 – це буде мінус 10. Є. Тоді, яке у нас рівняння вийде? Записуємо, що 3, а в дужках пишемо х мінус 4 плюс 2 дорівнює. Ми записуємо 3х мінус 10. Є. Коренем цього рівняння буде будь-яке число, адже ліва частина дорівнює правій за будь-якого значення х. Записуємо відповідь. Ну що ж, складіть лінійне рівняння. В першому завданні ми склали рівняння 2 х плюс 10 відняти 4 дорівнює 0. І в другому завданні 3 х мінус 4 плюс 2 дорівнює 3х мінус 10. Є.